Слава Ісусу Христу! Дорогі студенти! Мене звати Ігор Медвідь, я є історик, випускник УКУ, заступник директора з наукової роботи Дому Франка і також організатор і е, лектор е, дев'яти літніх шкіл «Соціальна думка» митрополита Андрея Шептицького. Е, ви навчаєтеся тут, е, в центрі Шептицького, який носить е, його славне ім'я. Також ви часто, напевно, переходили з кампусу на Козельницький до корпусу на Свенціцького або назад. І проходячи повз цією дорогою, ви не могли не оминути віллу Франка, яка знаходиться, власне, на, на цій дорозі. Але як багато ви знаєте про ці дві постаті, про митрополита Андрея Шептицького і про Івана Франка? Йдеться не про так біографічні якісь моменти, епізоди з їхнього життя, діяльності, творчості, як йдеться про їхнє розуміння, розуміння їхньої актуальності, ті цінності, які вони несли свого життя, ту ціну, яку вони заплатили за, за ці свої цінності, ті випробування і виклики, які траплялися на їхній життєвій дорозі, і яким їм довелося подолати, так? І як вони, зрештою, змінили і формували Україну такою, якою ми знаємо її сьогодні. Для того, щоб дізнатися більше, я запрошую вас на свій авторський курс «Митрополит Андрей Шептицький та Іван Франко. Цінності, виклики та випробування». На ньому ми спробуємо поговорити про формаційний досвід, про вибір національності, про зміну духовності, релігійні пошуки Бога, про зміну економіки і соціальні виклики, про війну і окупацію, і як зберегти надію в цей час. На, на, крізь призму двох цих постатей ми спробуємо поглянути на ширші процеси і зрозуміти, якою є наша історія і якою є Україна сьогодні, чому вона так сформувалася. Отже, запрошую вас на цей свій курс і зустрінемося на парах. Дякую.